Він мислить як бізнесмен, і він продовжує це мислити. А, звичайно ж, йому протистоїть, якщо так можна сказати, Путін, який теж не є, давайте відверто, кадровим політиком, він є кадровим чекістом, тобто е, працівником спецслужб. І ось, і, і ось такі десь характери, вони схожі тим, що вони не дивляться на політику з класичної точки зору. Вони дивляться так, як вони вважають е, за потрібне, як вони вважають, як цей світ вони уявляють. І якщо ми говоримо щодо США, то ви правильно сказали, і я підтримую, що е, і Трамп це чітко заявив, і Джі Ді Венс це сказав у перемовинах е, із е, Андрієм Борисовичем Єрмаком. Теж вони, вони сказали про те, що не очікуємо результату, потрібно звірити годинники, почути Путіна. Відповідно, шість розмов для Трампа по телефону, ну, не вистачило йому, він хоче особисту зустріч. І якщо ми говоримо про політичну пастку, як таку для США, то це, звичайно, політична пастка внутрішнього циклу. Тому що все ж таки США, на відміну від Росії, це не авторитарний царизм якийсь, суперпрезидентська республіка, це все-таки електоральна демократія. І залишається не нею для глядачів розтлумачу, тобто це демократія, коли о, влада залежить від електоральних циклів, тобто від виборів. І наступний електоральний цикл – це буде вибори до Конгресу в двадцять шостому році, вже скоро. І тому ось цей тиск на Трампа, ось ці вибори, поляризація, тиск на бюджет, відповідно, якщо він програє Конгрес, це стане е, питанням про, провод, проходження його ініціатив, а може і питання його імпічменту. І тому, якщо навіть стратегічно його кабінет розуміє, що підтримувати Україну потрібно, як ви правильно сказали, вони не хочуть розбиратися, а ті, хто знають першопричини, не хочуть йому цього озвучувати і не хочуть виробити тактичні е, механізми підштовхування. Вони е, фокусуються на тому, що сказав ось цей центровий елемент, тобто Трамп, що потрібно заключити угоду і потрібно, як він каже, зберегти життя людей. Тобто не потрібно розуміти, які території, е, що може віддати, що можна... Це головне зберегти людей, тобто все інше – це другорядне. Якщо ж ми говоримо про Україну, зрозуміло, ми в класичній пастці залежності, тобто, щоб не... Е, не було другого Чемберлена і другої Мюнхенської змови. А ось цікава ситуація, теж я повернуся, я більше експерт із Європи. І Європа в дуже цікавій пастці, коли в неї є багато амбіцій, але немає ресурсів. Вона хоче мати політичну вагу в цих перемовинах, і я думаю, що тут головна задача Путіна – це видавити Європу і видавити Україну, тобто показати знову, що є два гегемони – США і Росія.